Всім привіт! Ідемо зараз покажу, як можна приготувати гарячий обід при помощі сонця і кількох панелей. У нас обід зараз. Я хочу собі запарити ось таку мівіну китайську. Значить, дивіться, є у нас панелі, є у мене таке устройство. Шнурок зроблений такий, який розривається з коннектором C4. Я в них відрізав такі вушка, ось такі вушка, щоб я міг розщепити його без ключа. Таким макаром. У мене чим на чому буду готувати? Готувати я буду на кип'ятильнику. Кип'ятильник в мене на 1 кВт. Значить, що ми робимо? Беремо банку, беремо воду негазовану, наливаємо в банку води, наливаємо стільки, щоб покрився кипятильник, щоб він не перегорів. Так буде достатньо. Зараз сонце вийшло, можна кип'ятити воду. Так. Значить, у мене кипятильник 1 кВт. Панельки у нас Trina Solar потужністю 540 Вт. Так як у нас зараз сонце не дуже ярке, я думаю, три панелі можна буде підключити. Це виходить по максимальній мощності 1,5 кВт, якщо три панелі. Значить, беремо, з'єднуємо їх послідовно. Три штучки. Плюс-мінус, плюс-мінус. З'єднали. Так. Одна панель, друга панель, значить, ще під'єднати нам треба ще одну панельку. Значить, тут плюс, з'єднуємо з цією. Верніше, тут мінус, з'єднуємо з цією з плюсом. Три панелі. 1,5 кВт. Якщо, наприклад, немає сонця, можна додати 4. Ну, ще одну панельку, щоб було 4 панелі.
Дома на 220, коли я включав кип'ятильник, я бачив, як він працює. І таку саму, ну, потужність я хочу тут встановити, щоб він не згорів. Підключаємо. Тут у нас плюсовий, значить, у нас ответний на шнурок, який подовжувач, буде мінус. Під'єднуємо. Тут у нас мінус, а тут у нас, соответственно, тут мінус, а ответка плюсова. Під'єднуємо. Бачите, в мене ось цей є роз'єднувач, щоб я міг від'єднати, тому що під нагрузкою желательно не від'єднувати ці коннектори, бо вони горять. І я так, щоб ті коннектори не спалити, я зробив собі окремо плюс-мінус, немає тут різниці, куди підключати. Головне, що це тен. Так, тепер беремо і включаємо нашу переносочку. Дивимося, чи йдуть пузирки у баночці. Пузирі йдуть, але дуже в'яло. Значить, від'єднуємо і додаємо ще одну панель. Це вже у нас 4 панелі. Під'єднуємо і дивимося. О, пішло веселіше. Таким макаром можна підключити і плитку, але бажано без регулятора, тому що регулятор дуже швидко згорить, бо це постійна напруга і в неї дуга, вона не може розімкнутися безпроблемно. Дивимося, скільки у нас хвилин. Можна додати ще одну панельку. 12:17. Готуємо поки наше їдло. Що у нас тут? Китайська їда.
Закипає. Можна додати ще одну панельку, але мені не хочеться перевантажувати цей кипятильник. Все сюди кидаємо, засипаємо. Беремо ложку. Можна підключити ще одну, але не хочу, щоб він згорів. І таким макаром чекаємо. Проходить буквально 5 хвилин. Мені здається, що за 5 хвилин закипить. Сонце просто не в зеніті. Все, і будемо обідати. Можна взяти таку плиточку. Ну-ка, давайте я зараз спробую ще одну під'єднати. Ще одну панельку накинемо. Спочатку під'єдную те, що ці не від'єднуємо, тому що вони можуть згоріти. Це воно вже з 5 панелей. Зараз буде веселіше. Під'єднуємо і дивимось. А ну. О, зразу пішло веселіше. Забулькотіло. Забулькотіло. 1, 2, 3, 4, 5. 5 панелей по 540 Вт. 6 кВт майже. Ой, 3 кВт. Таким макаром можна брати і 10 панелей. Навіть якщо немає гарного сонця, можна підігріти.
І що ми бачимо? Скільки у нас хвилин? 20 хвилин. 3 хвилини пройшло. Щоб зразу завішав на 5 панелей, то було б уже закипіло б, мабуть. Кипить як положено. Має бути обід. Все, майже закипіло. 5 хвилин. Треба зразу ставити на 5 панелей. Даємо добре йому закипіти, щоб було гарненьке. Ще в мене на обід що буде? Такі крученики. Це вже можна вважати, що закипіло чи ще ні. Все, можемо відключати. Все. Треба взяти перчаточку. Заливаємо наш смачний обід. Оп. Перемішуємо, звичайно. Закриваємо і даємо настоятися. Ну що, подивимося, що в нас вийшло. Пройшло кілька хвилин. Будь ласка. Ну що, всім смачного. Пока-пока.